Дітки, в нас розвиток мовлення. Я створила для вас дуже цікаву гру. Впізнай, чиї це руки. Дивимось на світлину, вгадуємо руки людини відповідної професії. Вгадавши, що це за професія, розповідаємо, що робить ця людина. Ну що, готові? Чиї це руки? Пізнали? Це кухар. Що він робить? Смажить, варить, готує. А це чиї ручки? Так, дітки, це вихователь. Він виховує, грає, навчає. А ось наступна світлина – це, впізнали? Будівельник. Будує, кладе цеглу, будує домівки. А це? Звісно, це поліціянт. Він захищає, він знаходить злочинця, він арештовує. Далі дивимось на наступну світлину і впізнаємо наступну професію. Дивимось, це руки продавця. Продавець розкладає товар, сканує, продає. А чиї ж це руки? Це, дітки, пожежник. Гасить, рятує, виносить дітей, дорослих та тварин з пожежі. А це? Це клоун. Він веселить, смішить та створює всім настрій у цирку. Чиї ж це руки?
Ви всі були у перукарні. Так, звісно, це перукар. Перукар стриже, бриє, миє голову, фарбує волосся. Ну і остання світлина – це, так, скоро школа. Це вчитель. Вчитель навчає, виховує, вчить добру та дружбі. Я знала, що вам буде нескладно. Сподіваюсь, що гра вам сподобалась і всі відповіді були гарними. Пишаємось професіями дорослих та зростаємо розумничками. Пока! Цьом-цьом!